Першу пропозицію про перейменування кінотеатру імені Щорса вніс у квітні депутат обласної ради Валерій Зуб. Адже кінотеатр є комунальним закладом, об'єктом спільної власності громади області, тому за законом питання про назву вирішують депутати. Отже, перша пропозиція була присвоїти кінотеатру ім'я Олександра Довженка. Але в Чернігові вже є заклад з такою назвою, щоправда, він функціонує зараз як ляльковий театр, тож і його довелося б перейменовувати. Розпочалася дискусія із залученням громадськості. Колектив кінотеатру запропонував назву «Чернігів».
Потому что кинотеатр является базовым для всей Черниговской области, учитывая то, что мы показываем в 18 районах сейчас кино. Это самое главное. Ну и город Чернигов и все остальное, как говорится, в этом плане.
Пропозиції збиралися на інтернет-сторінці обласної ради. Надійшло 9 пропозицій варіантів назви. Серед них імені Довженка, кінотеатр «Чернігів», «Молодіжний», «Зачарована Десна», «Сашко», такий був псевдонім Довженка, кінотеатр імені Іллі Шерага, це відомий чернігівський просвітянин і правозахисник, зрештою, кінотеатр імені князя Мстислава. Зібрані пропозиції обговорила спеціально створена при обласній раді робоча група. Тут із запропонованих обрали два варіанти. При голосуванні з 11 присутніх учасників групи двоє проголосували за варіант «Зачарована Десна», 9 – за варіант «Чернігів».
Щоб він став візитівкою для міста Чернігова і для всіх громад Чернігівщини і прикрашав наш історико-архітектурний ансамбль Красної площі.
Цей варіант назви не остаточний. Питання про перейменування внесене в порядок денний сесії обласної ради 10 вересня. На сесії можуть бути запропоновані й інші назви, і це буде вирішене голосуванням.
Якщо буде внесена пропозиція якась інша тою чи іншою комісією депутатською чи кимось із депутатів, ну, от, відповідно до регламенту, то я як головуючий буду зобов'язаний поставити ту пропозицію на голосування. І яка пропозиція набере більшість голосів, така і буде назва.
Оновлюється не тільки назва кінотеатру. З обласного бюджету виділені кошти на придбання нового цифрового обладнання для червоного залу і для ремонту приміщення.
Замінити обладнання і друге зробити ремонт, в першу чергу це санвузлів кінотеатру. Тобто це перший етап. Другий етап ми бачимо таким: зміна назви, модернізована технічно, і потім, от ви чули, що є пропозиції громадських організацій, все, що зробити належний ремонт цього комплексу.
Это цифра и будет 3D. 3D. Значит, собираемся открыться где-то в конец сентября, начало октября месяца.
Так что бельгийское оборудование хорошее, современное. Все новое абсолютно.
Кілька учасників обговорення питання запропонували розширити функції закладу, створити на його базі не просто кінотеатр, а культурний комплекс.
Цей кінокультурний заклад буде виконувати дуже важливу соціальну функцію. Це українське кіно, це українська культура, це якби такий мистецький центр.
Отже, наприкінці вересня, на початку жовтня любителі кіномистецтва зможуть відвідати принаймні оновлений червоний зал, оснащений сучасним обладнанням для показу.